одинадцять кілометрів залишилося росіянам до Дніпропетровщини. Таку новину масово поширюють українці в мережі, посилаючись на мапу аналітиків DeepState. А до Покровська росіянам лишилося менш ніж сім кілометрів. Місто будуть блокувати. Як змінилася ситуація на фронті останнім часом та чи варто панікувати? Усі деталі вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росіяни просуваються на Донеччині. Покровськ от-от стане зоною бойових дій. Окупантам до міста залишилося менш ніж сім кілометрів. У місті вже зачинені всі ринки та майже немає працюючих магазинів.
Так сейчас выглядит рынок Покровска. Все закрыто. Одна аптека, чтобы люди могли купить себе что-нибудь успокаивающее, обезболивающее.
На ранок тридцятого жовтня в DeepState заявили, що рашисти вже окупували Селидове, Вишневе, Зоряне, а також поступово просунулися біля Новоукраїнки, в Новодмитрівці та Курахівці. Зокрема, надходять повідомлення про оточення Курахівки на підступах до міста Курахове. Український військовий з позивним «Мучний» пише, що росіяни захопили збагачувальну фабрику, зайняли позиції на захід від Курахівки та річки Вовча і тепер тиснуть у бік Іллінки. Мучний пише, що багато українських військових було взято у полон, однак офіційного підтвердження немає. Російські ж пабліки стверджують, що Курахівка частково під їхнім контролем.
Курахівський напрямок. Ворог захопив збагачувальну фабрику та встановив свою ганчірку західніше Курахівки. Тим самим вони контролюють території на захід від річки Вовча та саму Курахівку. Також були узяті у полон наші воїни. Всіх живих, хто не вийшов, витягли з підвалів. Противник не зупиняється і продовжує давати у бік Іллінки, де теж, по суті, наші довго не затримуються.
А вже на вечір тридцятого жовтня військовий заявив, що ситуація ускладнюється і в районі Ясної Поляни.
Курахівський напрямок. Ускладнюється лінія фронту в районі Ясної Поляни. Ворог почав рухатися в напрямку села Розлив та Максимівки. Залишається їм пройти десь шість кілометрів. Думаю, тут терміново потрібно їх зупиняти, бо якщо у нас немає на то змоги, то вже завтра вони вклиняться в обидва села. Також почали чіплятися за Трудове, вже розпочалися штурмові дії та щільна підготовка арти з боку противника. Зима вже поряд і потрібно діяти. Якщо ми не заткнемо ці дірки, у тому числі на Курахівсько-Селидівському напрямку, то хряки зможуть вже активно пробивати Курахове та виходити до Покровської агломерації.
Втім, тридцять першого жовтня Генштаб не підтвердив захоплення зе ес ер еф Селидового та Вишневого Донецької області, вказавши в ранковому зведенні, що наші захисники успішно зупинили штурм на тому напрямку. Крім того, у зведенні йдеться, що наші захисники зупинили двадцять вісім штурмів росіян у бік населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Мирноград, Лисівка, Сухий Яр, Новогродівка, Вишневе, Крутий Яр та Селидове. Ситуація на Покровському напрямку залишається напруженою. тридцятого жовтня голова міської військової адміністрації Покровська Сергій Добряк заявив, що місто повністю закриють на в'їзд та виїзд із метою оборони. Коли це зроблять, він не уточнив, але зазначив, що околиці міста вже закривають. Добряк закликав людей виїжджати, доки місто не закрили повністю. Хоча б на зиму, бо опалення у Покровську Не буде. У місті досі лишається майже дванадцять тисяч мешканців. Армія Р Ф перебуває усього за шість і сім кілометрів від Покровська.
На жаль, у нас е, трошки уповільнилася евакуація, хоча е, діточки, сім'ї з дітьми виїжджають. Наразі сьогодні у нас е, діточок п'ятдесят п'ять, а населення одинадцять тисяч дев'ятсот. До речі, хотів би подякувати всім, хто виїжджає, хто виїхав, хто зберег, береже своє життя, життя своїх рідних, тому що в місті становиться все більш небезпечно, критична інфраструктура майже зруйнована, відсотків на вісімдесят. Ворог нищить як приватні будинки, як багатоквартирну забудову, соціальну сферу, ну тобто нехтує нічим. Це звичайний тероризм нашого міста і наших людей.
Як далеко ворог від межі Покровська?
Поки що без змін у нас це напрямок Лисівки, це шість цілих сім десятих кілометрів.
Згодом Добряк у коментарі Суспільне Донбас уточнив, що буде заблоковано не весь Покровськ, а лише деякі ділянки міста.
Фортифікаційні споруди будуються в Покровську, і ми вже заходимо до міста, і певні ділянки міста блокуватимуться, тому просимо виїжджати з цих ділянок, а не в'їзд, виїзд із міста. Зараз у місті вже збудовано кілька ешелонів, якими частково будуть перекриті вулиці та мікрорайони Покровська.
Та є ще більш тривожні новини. Лише одинадцять кілометрів залишилося росіянам до кордонів Дніпропетровщини. Саме таку новину масово поширюють українці в мережі, посилаючись на мапу аналітиків DeepState. На ній видно, що до входу на кордон Дніпропетровської області ворогу залишилося двадцять дев'ять кілометрів від Покровського напрямку та одинадцять кілометрів від Гуляйпільського. Як змінилася ситуація на фронті останнім часом та чи варто панікувати, у коментарі сайту T S N ua розповів військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан. За його словами, російська армія дійсно перебуває за одинадцять кілометрів від кордону з Дніпропетровщиною з боку Времівського виступу, що на межі Донецької і Запорізької областей. Однак ворогу вдалося просунутися там всього на близько півтора кілометра. Військовий експерт відповів і на питання про те, чи варто вже починати панікувати.
Потрібно добре знати географію, і тоді ця паніка не сприйматиметься ніяк. одинадцять кілометрів до Дніпропетровщини – це з боку Времіївського виступу. Там справді одинадцять кілометрів, але така ситуація вже другий рік. Нічого не змінилося. Вони на півтора кілометри просунулися у бік Дніпропетровщини, це район Времівки. У цьому сенсі проблем у нас немає, тому паніка в мережі в нікуди.
Військовий експерт каже, що наразі в Україні проблемним можна назвати один східний фронт.
За Курським напрямком, там йде виконання завдань, зв'язування російських військ, мобільні, маневрені бої. Там лінії оборони немає, як такої, йдуть постійні переміщення військ. Харківський напрямок, зупинено ворога під Харковом, тривають бої, вони стабільні, проблем великих немає. Херсонський напрямок стабільний, Запорізький напрямок навіть стабільний, бо утримуються російські наміри в районі Роботиного.
Єдине лише в районі Запорізького напрямку, у районі Времівського виступу, виникла проблема на півтора-двох кілометрах, не більше.
Водночас з'явився перший офіційний коментар стосовно Запорізького напрямку від речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина із посиланням на дані розвідки. Російські окупаційні війська на Времівському напрямку готуються до наступу на броньованій техніці. Штурмові групи піхоти будуть атакувати з вогневою підтримкою. Як зазначив спікер, використання бронетехніки для підтримки піхоти заплановано в районах Приютного та Левадного Запорізької області. Ворог вже провів відповідні навчання на одному з полігонів на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Крім того, загарбники готуються активніше вести бойові дії під прикриттям дронів і використовуючи різноманітні антитепловізійні плащі. А за словами Світана, росіяни тиснуть на сході від Вугледару, трохи на захід від Куп'янська.
Цим східним фронтом вони мають завдання на літню кампанію цього року. Вони її провалили. Завдання було видно стратегічне – вийти на межі Луганської та Донецької області. На межі Луганської та Донецької області. Не вийшли вони до Луганської. Ми утримуємо її. А Донецька... Ми утримуємо, ми утримуємо її. А Донецька область? Там далеко ще до повної окупації.
Але постійна позитивна динаміка росіян на Східному фронті, за словами Романа Світана, зберігається через те, що всі їхні резерви кинуті саме на цей напрямок. А напередодні, двадцять п'ятого жовтня, заступник третьої штурмової бригади Максим Жорін у своєму телеграм-каналі заявив, що Дніпропетровщину потрібно готувати до оборони вже, а не чекати, коли лінія фронту знову посунеться.
Готувати до оборони Дніпропетровську область потрібно сьогодні. Ми не маємо постійно рухатися від міста до міста. Паралельно з цим на швидкоруч готуючи ці міста до оборони. Все це потрібно планувати та будувати міцну лінію оборони завчасно, а не чекати, поки лінія фронту дорухається до чергового населеного пункту. Враховуючи ситуацію з Селидово, Покровськом, Дніпропетровщину треба готувати вже і контролювати цей процес.
Ну а поки людей закликають терміново евакуюватися з Покровської громади. На ранок тридцять першого жовтня у міській військовій адміністрації заявили, що за минулу добу ворог завдав удару по Покровській громаді. Було влучання у Шевченківському СО та приватному секторі міста.
тридцятого жовтня об одинадцятій сорок відбувся обстріл з боку РОВ поблизу селища Шевченко. Снаряд влучив у поле, в результаті чого відбулося займання сухої трави. Близько двадцятої нуль нуль була атакована центральна частина Покровська. Ворог поцілив у приватний сектор міста, в якому пошкоджено декілька житлових будинків. Обійшлося без постраждалих. Залишатись в громаді дуже небезпечно. Евакуюйтеся. Це єдиний шанс на порятунок.
Ми дякуємо кожному захиснику та захисниці. Щодня ми маємо пам'ятати, завдяки кому прокидаємося у своїх ліжках. Не забувайте донатити та підтримувати наших бійців. Це потрібно не лише їм, а кожному з нас. Напишіть слова підтримки та вдячності нашим воїнам у коментарях. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!